Добрий ранок, маленькі хлопчики та дівчатка. Я пшеничний колосок, і сьогодні ми з вами поведемо дуже цікаву розмову про те, без чого не можемо обійтися жодного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і силу. А про що ви дізнаєтеся, коли відгадаєте мою загадку? Виріс у полі на добрій землі. Місце найкраще знайшов на столі. Що це, діти? Правильно, це хліб. Україну називають хлібним краєм, бо українці дуже працьовитий народ, вміють гарно обробляти землю і одержувати хороші врожаї хліба. За давнім звичаєм у кожній хаті мали лежати хліб та сіль. Хліб – то багатство, сіль – гостинність і щирість. Та щоб потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях. Саме з маленької зернини і розпочинається життя хліба. Зернята запасають з осені. Навесні, перш ніж їх висіяти в землю, треба її зорати. До роботи беруться трактористи. На своїх тракторах вони виїжджають в поле і зорюють землю, щоб вона була пухка, і зерняткам там було дуже затишно. Потім трактори чіпляють сіялки, набиті зерном, і висівають його. Завдяки теплому сонечку й волозі невдовзі з'являються зелені паростки. Вони ще зовсім маленькі, та з кожним днем стають все більші й міцніші. І всіма своїми силами колосочки тягнуться вгору, до сонечка. Весною поля стоять іще зелені, та з приходом літа з'являються безкрайні океани золотистої пшениці. Люди ретельно стежать за тим, як зростає хліб. Займаються цим агрономи.
У серпні колосся наливається і настає пора збору. В поля виходять комбайнери на своїх комбайнах. З раннього ранку й до пізнього вечора працюють вони. Хліб треба швиденько зібрати. Скошене колосся комбайни обмолочують. І потім це зерно перевозять до елеваторів, спеціальних зерносховищ. Ось у таких вежах зберігається зерно. Далі шлях зерна на млин. Там його перемелюють на борошно, а потім на спеціальних машинах борошно перевозять до хлібзаводу. І тут до роботи беруться пекарі. Вони замішують з борошна тісто та випікають смачний і корисний хліб та хлібобулочні вироби. Так, діти, кожного разу, коли ви берете навіть маленьку скибку запашного хліба в руки, пам'ятайте, скільки прикладено тут людської праці. Бережіть навіть маленьку крихту хліба. Діти, а який хліб ваш улюблений? Чорний чи білий? Та які хлібобулочні вироби любите ви? Надішліть нам, будь ласка, в своїх фото та відеозвітах. Я буду дуже-дуже чекати. Сьогодні кажу вам до побачення. До наступної нашої зустрічі!